двадцять п'ять дорослих собак, а також з десяток безпритульних цуценят та котів. Ці тварини спробують знайти собі дім на виставці фестивалю «Друг з притулку». Цієї неділі його вп'ятнадцяте організовує Сумське товариство захисту тварин в парку імені Кожедуба. З одинадцятої години кожен зможе забрати чотирилапого просто з виставки. Про те, як готують тварин, далі в сюжеті.
Пес на ім'я Платон мешкає у притулку два роки. Менш ніж за тиждень собака разом з волонтеркою Євгенією піде на фестиваль.
Кожного дня ми ходимо займатися на поводці, а, якісь команди вчимо, але наразі трохи не вдається, але я думаю, що згодом він буде виконувати всі команди. Я думаю, що це метис, бо він схож на коргі, такий маленький за розмір, за розміром та е, спокійний дуже. Так сталося, що його минулі власники е, його хотіли повісити. Ми командою О З Ж забирали з поліції його.
Наразі у притулку мешкає понад три сотні собак та котів. На цьогорічну виставку планують близько тридцяти. За словами організаторки фестивалю Наталії Рудакової, всі вони стерилізовані та адаптовані до суспільства. Готували тварин протягом місяця.
Кожному волонтеру по його характеру ми обирали тваринку, там, чи активну, чи спокійну, ласкаву там, і так далі. Так? Вони знайомилися, привчали до повідочка, намагаються вивчати якісь команди, щоб у нас, на, коли вони вийдуть на виставку, демонструвати тваринку, так, щоб усі найкращі якості могли продемонструвати, щоб тваринка не боялася і спокійно спілкувалася з людьми.
А цих цуценят, каже Наталя, принесли три місяці тому. Їх виходили волонтери, з тих пір тварини у притулку.
Складно вирішити, кому дати цей квиток у щастя, так, у життя. Цуценят ми зараз думаємо, скільки привезти, тому що у нас більше двадцяти їх, це дуже велика кількість для таких умов, тому будемо намагатися максимальну кількість показати людям, щоб вони знайшли також дім. І, звісно, будуть у нас котики також, тому хто хоче знайти собі там пухнастого муркатуна, то також, будь ласка, приходьте.
Фестиваль відбудеться цієї неділі у Сумському парку імені Кожедуба.